Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про перші матчі так званого стикового етапу Ліги чемпіонів, який нам подарував новий формат нашого улюбленого турніру. Згідно нього, команди, які посіли місця з дев'ятого по двадцять четверте, опинилися у так званому стиковому раунді і зіграють за право потрапити до однієї восьмої та приєднатися до колективів, які посіли місця у топ вісім на загальному етапі. Сьогодні поговоримо про перші матчі та розберемо шанси усіх команд на успіх у матчах відповіді рівно через тиждень. Почнемо, звичайно, із головної вивіски, яку нам подарував цей етап – Реал проти Ман Сіті. Цей поєдинок уже стає новою класикою Ліги чемпіонів. Не перший рік поспіль вони зустрічаються у плей-офф, і часто саме переможець цієї пари у підсумку стає тріумфатором цього турніру загалом. Так було, наприклад, і у минулому, і у позаминулому році. Отож, поговоримо детальніше про цей матч, хоча говорити насправді немає чого. Реал переміг, багато хто очікував перемогу Реала ще до початку гри, навіть попри проблеми зі складом, через те, що Сіті перебуває у жахливій формі. Поразка від Арсенала один п'ять говорить багато про що. Реал з самого початку створював багато небезпечних моментів, але реалізація підводила. Цим скористався Сіті, відкрив рахунок, Реал у підсумку зміг зрівняти, але потім стався спірний пенальті у ворота Тібо Куртуа, який досі обговорюють, чи був контакт із коліном Фодена за межами штрафного, чи усередині штрафного. Це все виглядає досить смішно і забавно в контексті е, сварок Реала із суддями у межах Ла Ліги. Тепер, схоже, е, вони на своєму клубному Т В будуть е, поливати брудом і суддів е, на європейській арені. Але Реал все ж закамбечив, як завжди, вони у Лізі чемпіонів мають свою магію. Хоча тут буде точніше сказати, що не Реал закамбечив, а Сіті. Магія, <laughs> антимагія Сіті виявилася сильнішою, ніж магія Реалу, і вони просто віддали їм цей матч у кінцівці. За десять останніх хвилин пропустили двічі, два привози, один позиційний, другий відвертий привоз. Коротше, Реал все ж таки на жилах витягнув перемогу і перед матчем відповіді є беззаперечним фаворитом як по грі, так і по рахунку, так і по, головне, по формі команд на цю мить. Але списувати Гвардіолу з рахунків не треба. Все ж таки рівень Ман Сіті, рівень гравців Ман Сіті настільки високий, що навіть у, таку, у такій жахливій формі, у такому жахливому взагалі становищі, вони все одно можуть видати один матч свого життя і потім далі знову котитися у прірву. Тому Реал фаворит, але Сіті однозначно нав'яже боротьбу, і нас чекає ще один цікавий матч, такий, як і був перший поєдинок. Другий матч, про який поговоримо, П С Ж Брест. Тут говорити багато не будемо, все очевидно. П С Ж був фаворитом, багато хто сподівався на сенсацію від Бреста. Все-таки цей колектив і у минулому сезоні пошумів у Франції, і у цьому році в Лізі чемпіонів багато несподіваностей нам подарував. Але П С Ж на класі просто переїхав катком свого опонента три нуль. Ще у першому таймі вже була перевага у два м'ячі, і відверто у другій половині гри парижані догравали цей матч. Дембеле зробив, по суті, цю перевагу для паризького колективу. До речі, цікавий факт, він у цьому році забив уже стільки голів за півтора місяці, як за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось що називається, по-справжньому реанімував кар'єру. Навіть не знаю, що ще можна цікаво розказати про цей матч. Все було настільки очевидно і без шансів для Бреста. Хіба що Хвіча Кварацхелія провів свій дебют за П С Ж, Вийшов на заміну, але заміна ця відбулася в кінці гри, коли вже справу було зроблено і особливо себе проявити грузин не встиг. Тому подивимося за ним детальніше вже у наступних матчах паризького колективу. А от де дійсно сталася сенсація, так це у Португалії, де місцевий Спортінг розгромно програв Боруссії нуль три. Звісно, за іменами Боруссія виглядає більш сильною іменитою командою, але все ж таки обидві команди перебувають у відносно поганій формі. Це особливо стосується Боруссії, яка в якийсь момент взагалі йшла на серії з двох перемог в одинадцяти матчах. Але у Лізі чемпіонів вони зібралися і просто таки катком проїхалися по португальському колективу. три нуль, абсолютно впевнена перевага, і перед матчем відповіді, по суті, вже вони закрили усі питання. І все ж таки ця відставка тренера у Боруссії зіграла свою роль, і команда саме морально отримала такий поштовх і забезпечила собі, по суті, вже прохід до однієї восьмої. Не думаю, що побачимо якесь диво е- у Дортмунді. Останній матч вівторка П С В Ювентус. Тут все було набагато цікавіше. Ще до матчу багато хто вважав, що буде конкурентна боротьба, так воно і сталося. Ювентус переміг два один, але П С В сподобався навіть більше по грі. В якийсь момент було навіть незрозуміло, хто грає вдома, бо П С В більше контролював м'яч, більше створював моментів і більш гостро атакував. А забив за голландський клуб Іван Перішич. Можливо, ви навіть не знали, що він ще грає у тридцять шість років. Він восени приєднався до П С В і не грав е, у Єврокубках через те, що не потрапив, не встиг потрапити у заявку. І от зараз в своєму дебютному матчі за новий клуб у Лізі чемпіонів одразу забив гол Ювентусу. І цей гол, по суті, зберігає шанси голландського клубу на камбек у матчі відповіді. І навіть я дуже сильно вірю у цей камбек. П С В дуже сподобався по грі, а Ювентус навпаки занадто сильно закривався моментами. І загалом рівень і якість гри, ну, ти очікуєш більше від команди з таким ім'ям, як Ювентус, і з такими зірками у старті. П С В респект за яскравий футбол. І сподіваємося, що матч відповіді буде більш видовищним, ніж був перший поєдинок з обох боків, а не тільки з боку П С В. Аталанта Брюгге наступний матч. На папері Аталанта була явним фаворитом у протистоянні цьому, але в реальності все виявилося не так просто. Зірка бергамасків Де Кетеларе, вочевидь, із радістю повертався до Брюгге, де він, власне, і розпочинав свою велику кар'єру, але вже на п'ятнадцятій хвилині побачив, як у ворота його команди влітає перший забитий м'яч. Аталанта ж натомість виглядала на рідкість погано для себе. Вони мало атакували, створювали небагато моментів, але клас є клас. Аталанта все ж зрівняла рахунок до перерви, і сам Де Кетеларе, до речі, розпочав цю гольову атаку. Але після перерви сценарій гри не сильно змінився. Суперпресинг, який показував Брюгге, працював просто таки ідеально, і це дало свої плоди вже у компенсований час, коли команда Нікі Гаєна все ж таки домучила цей другий гол з пенальті. Нікольсон реалізував свою спробу і оформив перемогу для своєї команди. Отож, перед матчем відповіді Брюгге виглядає фаворитом як за грою, так і за рахунком, але ми все ж вважаємо, що вдома бергамаски все-таки відіграються за рахунок вищого класу виконавців.
Баварія Селтік, і тут, на відміну від бергамасків, Баварія не дала відбутися жодній сенсації і перемогла команда Вінсана Компані із мінімальним рахунком. Але варто відзначити, що команда Брендана Роджерса Селтік виглядав досить гідно і боровся до кінця, попри таку величезну різницю у класі. Місцями навіть діяли сміливо і дуже сподобалися своєю рішучістю і тим, що вони не здалися після рахунку нуль два. Проте, звісно, перемога у першій грі, хоч і з мінімальним рахунком, майже на сто відсотків гарантує е, мюнхенцям прохід далі у одну восьму фіналу. Навряд чи у Селтіка є хоча б якийсь шанс. А найбільше здивував цього вечора Феєнорд, навіть більше, ніж Брюгге. Всі обставини складалися проти команди з Роттердама. За кілька днів до плей-офф у відставку був відправлений головний тренер Брайан Пріксе, а в зимове вікно якраз таки до цього ж таки Мілану продали найкращого бомбардира Хіменеса. Але попри усе це, Феєнорд все-таки зробив великий крок у напрямку однієї восьмої фіналу. Голландцям пощастило зі швидким голом, по суті, у першій ж атаці вони забили, а Мілан свою перевагу у класі, яка на папері має бути, не показав від слова зовсім. За усі дев'яносто хвилин італійці не створили жодного сто відсоткового моменту. З такою атакою навіть на Сан-Сіро буде відігратися украй важко. Багато хто очікував, що голландці нав'яжуть Мілану боротьбу, але навряд чи ми чекали того, що вони виглядатимуть настільки краще за іменитого суперника. З таким футболом я особисто ставлю саме на їхній проход в одну восьму. Бенфіка з усіма її проблемами здавалася прохідним суперником для Монако, який класно себе проявляє у Лізі один, але команда Аді Хютера несподівано поступилася вдома. Перший тайм там вийшов нульовим, а на початку другого Бенфіка спорудила переможний, як виявилось пізніше, гол. Ба більше, буквально через кілька хвилин після цього другу жовту картку у монегасків заробив Мусраті. Про те, як господарі зіграли в десятьох, свідчить статистика ударів після перерви три сімнадцять, тільки вдумайтесь у ці цифри. Тому поразка нуль один ще не найгірший варіант, який міг бути для Монако у цій грі. Саме такий скромний рахунок залишає надію на диво у Лісабоні, але, на нашу думку, португальці свою перевагу все ж таки не втратять. На цьому все. Такі матчі нам подарував новий формат. Без нього ми вже чекали з вами на одну восьму фіналу, а так маємо ще два тижні класного європейського футболу. Напишіть у коментарях вашу думку про ці матчі. Напишіть прямо стовпчиком команди, які, на вашу думку, проб'ються до однієї восьмої із цих восьми пар. Буде цікаво почитати ваші думки і подивитися, хто у підсумку вгадає більше е, команд, які пройдуть далі. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових відосів. До нових зустрічей!